Що для нас важливо ще? Для нас тут важливо, що в, у Вашингтоні вже не розглядають територіальні поступки, не те, що вже, але не розглядають, скажімо так, територіальні поступки як частину компромісу України. Я не виключаю, що окремі представники адміністрації не були впевнені в перші півроку, що, що, скажімо, Україні вдасться звільнити до кінця року е, більшість територій, захоплених, починаючи з двадцять четвертого лютого, не кажучи вже там про Донецьк, Луганськ і тим паче Крим. А, і, е, очевидно, сьогодні ці територіальні поступки – це для нас позитивна новина, вони не розглядаються як частина компромісу. Але, тим не менше, також є чимало сигналів про те, що в Білому домі вважають, що Україна все ще в неї є поле для компромісів, які вона б могла запропонувати для Путіна, для Росії. От, і, власне, не виключаю, що ці питання так само, так чи інакше обговорювались, тому що не забуваємо, що Джейк Салліван, він, у нього був візит до Києва один раз, але в нього була також зустріч з Андрієм Єрмаком ще в Туреччині не дуже давно. А, і так само ми не розуміємо до кінця, які питання, в якому руслі, в якому ключі там обговорювались. Тому в Сполучених Штатах, звичайно, вони були б для, вони були б раді, якби Україна принаймні зробила спроби а, публічні, а, комунікаційні, будь-які, які б продемонстрували серйозність України повернутися до переговорів. Тому що для них завжди це важливий аргумент, що ось ви бачите, що Україна насправді хоче домовлятись, але не готова Росія. А, і, власне, вони дуже цей аргумент, коли ми в березні е, вели переговори і запропонували, власне, наше бачення вирішення конфлікту, то вони дуже активно використовували цей аргумент, показуючи, що Україна дуже серйозно ставиться до дипломатії, до переговорів. Тобто Байдену, звичайно, це полегшило б життя і у, в контексті внутрішньої політики, де дійсно є тиск з обох партій, і з республіканської, і з його власної демократичної, це прогресивне крило, які вважають, що ключове на сьогодні має бути мир, а не перемога України. І е, варто все ж таки спробувати перемир'я знайти. І, до речі, це дуже цікаво, тому що лист цих лівих, лівих демократів, прогресивних, як їх називають, а він був підготовлений ще, підготовлений ще в червні, коли ситуація для України була дуже складна на полі бою, коли ми втрачали, коли а, йшла, йшов наступ російських військ на Луганському напрямку, у нас були дійсно дуже великі втрати, була ситуація дуже складна. А, був підготовлений саме тоді, але чомусь з'явився лише напередодні проміжних виборів, причому його відкликали, сказали, що ой, насправді він не мав з'явитись, це взагалі е, переплутали щось. І е, самі демократи, які його підписали, е, пояснювали, що він не мав з'явитись, це поганий час, але важливо зауважити, що вони не е, відкликали зміст того повідомлення, який був в листі. Тобто вони зауважували, що е, це поганий час для того, щоб цей лист з'явився, бо таким чином вони наче підігрували тим республіканцям-трампістам, які виступали проти допомоги подальшої і за перемовини. А, але вони не спростували, не відреклись, скажімо, від того, що вони хотіли б бачити якийсь реалістичний шлях, як вони там писали, пошуку саме дипломатичного вирішення. От. І, звичайно, для Байдена це було б, полегшило б життя і в контексті внутрішньополітичному, де є тиск щодо переговорів. А, і, е, власне, ця, цей зв'язок, який простежується між обмеженням допомоги чи скороченням допомоги е, та е, заохоченням до переговорів, а, але також би полегшило йому б, звичайно, життя і в контексті діалогу з союзниками, партнерами США у світі, де дійсно є багато країн, які а, вважають, що Україна має бути більш готовою до переговорів.